Давайте для початку подивимося, які я взагалі кадри знімала. От я стану, включу, наприклад, і включу вам звук, щоб ви розуміли, про що мова. От я просто знімаю горизонтальні і вертикальні відео. Потім бачите, як фільм виглядає. Зроблю свій кольорокорекцію.
І я.
От тут у мене на кінематограф включено. Я знімаю зараз на камеру 13 Pro.
Круто. Оце клас. Дядя там.
Ну да, звук ми, звісно, уберемо. Зараз просто знімаю. Дуже важливо деколи просто включити і хай йде камера записує, бо буває таке, що ви забуваєте, до прикладу, включити камеру.
Ну, спробуй ще. Угу. Ще. У другу сторону.
Кадр був крутий, а ви його не зняли.
Давай так, всі жовтий килим тут взагалі ні до чого.
Тепер, бачите, я камеру повернула, того що тут жовте в мене було, якийсь коврик дитячого майданчику.
Жовтий килим взагалі ні до чого.
І так я більше гарного кадру візьму і виріжу, чим буде з жовтим ковриком.
Супер. Тут по-любому був якийсь кадр.
От бачите, на початку я взяла з вертикального, перемістила на горизонтальний.
Угу. У другу сторону.
Тут ми щось хотіли з пальчиками зробити, якусь ручку, але дуже жовте, не впевнена, що буду використовувати.
Покрутити пальчиками, я там пару секунд.
Цей кадр мені дуже подобається.
Ну, тепер порухайся мало, пальто тягни, провернися, йди попри мене.
Зараз загрузиться iCloud. От просто рухається, щось робить, якась двіжуха. Тут я знімаю вже більш детальним кадром, волосечко поправляє вона.
Супер. О, деталі, бо воротничок.
Ну і міняю ракурс знизу вверх. Дуже круто виглядає, так велично.
Почини пальто, поклади руку в карман, бомба.
Ну і в такому дусі, в принципі, от знімаю всі відео. Зараз 12 годин дня, і з тої сторони сонечко дуже світить, теж видно на відео. Тому перейшли, обійшли будівлю і почали знімати тут. Пам'ятайте, що у 12 годині не найліпший варіант знімати, тому що сонце прямо в зеніті і іскажає нам кадр.
Рух, динаміка, угу. Телефон може позвонити.
Це ми просто йдемо по городу, бачите, як сонце сильно освітлює обличчя.
Ось.
Старайтеся після обіду, до обіду, але не в самий пік. Найкращий час знімати відео – це золотий час. І от ми знайшли такі ще старовинні двері, мені дуже сподобалося. Ну прям дуже. І вирішила так от просто зазняти. Декілька разів різні ракурси, кадри.
Зайди ще раз, а я так зазніму.
Я піднімаю зверху камеру, знизу. Бачите, я зараз тримаю камеру і чекаю, поки вона зайде. Стараюся, щоб руки не тряслися.
І міняю ракурс. Це дуже важливо, тому що ви не знаєте, з якої сторони ракурс гарно знімати. Пробуєте все. І відео там по 2-3 хвилини, чисто лише за рахунок того, що десь включу кнопочку, а на холодовий телефон не зреагував і не записався. Тому мені краще взяти, потім нарізати із одного відео, чим робити короткі. Нагадую, що всі відео, які ми знімали, ми знімаємо на 4К. Для чого це потрібно? От дивіться, якщо я візьму і збільшу кадр, у мене якість не так, не спортиться якість. От дивіться, як круто, як у фільмі виглядає. Ну просто бомба. Дуже мені подобаються ці двері, я там декілька разів їх знімала, бо я просто... Вони біля роботи мої, але я просто закохана в них. Ну капець просто.
Класно.
Скрип, все так. Офігеть.
Вітер так супер.
Просто коло стіни, там у нас якась стара стіна була, сонечко не дуже світило. Покрутилася, з волосічком погралася, закрилася трошечки. Я думаю, що тут навіть буде 2-3 рілс.
Можеш проходити?
Дуже красива дівчинка.
Вітер так супер.
І фотогенічна, там навколо такої цієї труби покрутилася.
Добре. Ще я хочу.
Дуже повезло нам, що вітер віяв і волосся так і волосся розфокус. Але я його хочу використати теж у ролику.
Давай ще раз.
Мені дуже сподобалося. Ну і там вже вона крутиться туди-сюди. Я не дуже хотіла, щоб у городі попадалися нам люди. Тому такі короткі нарізочки. Ну і транзитне відео просто дверей. Далі я буду йти в монтаж, але, скоріш за все, не з планшета, а буду робити вам, бо там на телефоні в мене більше музика. Тут, на жаль, у нас не синхронізується. Так, давайте тепер подивимося, як взагалі знайти нам музику. У нас є такий от значок Shazam. Ви його включаєте, коли чуєте якусь музику або в кафе, в машині, в інстаграмі, і воно шазамить і шукає вам. Я, наприклад, відкрила, от мені подобається музика цієї дівчини, нажимаю Shazam і включаю, щоб він її розпізнав. Так, є Whisper Able Heart. І ходимо. І тепер скачати.
Дивимося MusiNet. Слухаємо обов'язково, чи це та пісня. Да. І тепер можемо скачати. Викачати. Тут у нас загрузка, де пише викачане, от вже загрузилося. Я на неї тапаю і що роблю? Беру стрілочку, натискаю і зберігаю до файлів. Натискаю викачане і зберегти. Готово.